Вітаю вас, брати і сестри. Ми будемо зараз співати пісні, будемо хвалити нашого Господа. І я хочу, щоб ми з вами задумалися про слова цієї пісні. Перша пісня говорить: «Господи, багато милості Ти нам явив». Є такі слова в Старому Заповіті, написано: «Хай скаже Ізраїль, якби не Господь». А кожен після того згадає, якби не Господь, що було б? Багато милості Ти нам явив, Господи. Дякую.
Господи, багато милості Ти нам явив, від зла гріха і темряви звільнив, надію славну нам подарував. Господи, багато благ Тобі ми маємо, велику радість і утіху, і досконалу любов. Ісус, Ти наш Спаситель, Ти наш Цар і Бог, Ти добрий пастир, Ти є наш Господь, Ти життя вічне нам подарував. Ісус, Тобі ми маємо мир і благодать, з Тобою не страшний нам ворог злий, бо Ти воскрес і переміг. Господи, чудовий гімн нам поклоніння, за хресний подвиг, за спасіння, Тобі підносять славу небеса. Господи, як добре те, що є на світі Ти, тому що ми без Тебе пил землі, з Тобою ж неба жителі. Ісус, Ти наш Спаситель, Ти наш Цар і Бог, Ти добрий пастир, Ти є наш Господь, Ти життя вічне нам подарував. Ісус, Тобі ми маємо мир і благодать, з Тобою не страшний нам ворог злий, бо Ти воскрес і переміг.
Господи, як в спілкуванні добре бути нам, у мирній єдності, любві святій, нам споглядать чудовий образ Твій. Господи, в сердечно-братському єднанні, духовних гімнах поклоніння прославить, Господи, Тебе. Ісус, Ти наш Спаситель, Ти наш Цар і Бог, Ти добрий пастир, Ти є наш Господь, Ти життя вічне нам подарував. Ісус, Тобі ми маємо мир і благодать, з Тобою не страшний нам ворог злий, бо Ти воскрес і переміг. Ісус, Ти наш Спаситель, Ти наш Цар і Бог, Ти добрий пастир, Ти є наш Господь, Ти життя вічне нам подарував. Ісус, Тобі ми маємо мир і благодать, з Тобою не страшний нам ворог злий, бо Ти воскрес і переміг, бо Ти воскрес і переміг.